Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дуже радий вітати сьогодні в цей чудовий недільний день всіх вас, наших телеглядачів. І сьогодні є гарна нагода розважати над черговим уривочком із Святого Письма, над Словом Божим. Я завжди, коли е, звертаюся до наших парафіян зі словом повчання на Святу Євангелію, завжди кажу, сьогодні у нас дуже файний уривок Святого Письма, хоча іноді лапаю себе на думці, що ну, не може не бути не файний уривок Святого Письма. Слово Боже є Слово Боже, воно дуже важливо для кожного з нас з вами. Сьогодні, насправді, Господь звертається до нас словами чудової притчі, притчі про сіяча. Як будь-яке Слово Боже, як будь-яка інформація, яку Христос доносить до нас в Святому Євангелії, вона є дуже важлива і актуальна і для нас з вами. Незважаючи на те, що дві тисячі років пройшло з того моменту, коли Господь проголосив це слово, насправді є важливим і в двадцять першому сторіччі. Дуже часто ми з вами думаємо про те, чому в нашому житті є люди, які не розділяють наших з вами релігійних поглядів. Ми з вами відвідуємо щонеділі і по святах церкву, приймаємо участь у святих тайнах, маємо вдома приватну молитву, якісь релігійні практики, але поруч з нами живуть люди, які не роблять того всього. І іноді віруюча людина задумується над цим питанням, а чому так? Чому сталося так, що навіть члени моєї родини, можливо, мій син, моя донька, чоловік або жінка, не розділяють моїх релігійних поглядів? Той уривок Святого Письма, який ми маємо сьогодні на службі Божій, є тим, який пояснює нам цю ситуацію. Отже, Господь в чудових метафорах і символах пояснює нам, чому так відбувається. Він говорить про себе як про сіяча, сіяча, який сіє семена Божого Слова в душах людей. І він розповідає, що насправді душі різних людей, ґрунт їхньої душі є дуже різним. Є ґрунт, який, на якому проклали дорогу, він каже, що це насіння падає при дорозі. Є ґрунт, який він називає кам'янистим, є ґрунт і поле, яке він називає, що воно заросло терням, а є, він каже, добра земля.
І в залежності від того, в яку землю падає це зернятко, ми можемо або бачити, або не бачити плоди цього сіяння. Отже, Бог ніби в такий спосіб нам натякає, що справа релігійного життя, справа оцієї віри, якої або є в серці, або немає, залежить від двох дуже важливих чинників – від праці Бога і від праці людини. Бог є сіяч, який сіє ці зернятка своєї віри і свого слова в серця людей. А кожна людина має підготувати оцей ґрунт свого власного серця. І від того, яко, яким буде ґрунт нашого з вами серця, буде і залежати, чи виросте щось там з того, що Бог посіяв. Дуже важливий момент. Пам'ятаємо, що якість ґрунту нашого з вами серця залежить від нас з вами. Тобто ми є агрономами ґрунту нашого серця. Бог ніби каже, ти відповідаєш за те, яким буде цей ґрунт. Або каміння, або тернини, або він перетвориться на битий шлях, на якому ніщо не може вирости. Отже, відповідальність за ґрунт нашого серця належить нам з вами. Ми можемо упорядкувати його, ми можемо привести нашу душу в такий стан. Саме від цього буде залежати, або виросте там щось, або не виросте з того, що посіяв Господь. І тому дуже важливо пам'ятати, що і навіть в двадцять першому сторіччі можуть бути люди, які ґрунт власного серця не привели до того стану, щоб він був здатний, щоб там щось проросло. Але дивіться, з якою інтонацією Бог говорить про це. Він навіть не дорікає цим людям. Він не е, е, входить в якийсь е, немирний стан. Він ніби нам говорить, що так, є такі люди. Моє завдання, він ніби каже нам, покласти це зернятко в цей ґрунт. А що з ним станеться, відповідаєш ти. Іноді до нас, до священників, дуже часто звертаються наші парафіяни з такою проблемою, говорять, що от мій син, або моя донька, або мій чоловік, або моя дружина не відвідує церкву. Я й плачу, я і молюся, я й умовляю, іноді присилую, щоб це сталося. Іноді мені йдуть на зустріч, іноді не йдуть на зустріч, але моє сумління є, скажімо так, <clears throat> страждає від того. Дорогі брати і сестри, ця історія, ця притча насправді пояснює нам, чому так відбувається.
Іноді е, наші з вами діти або рідні люди, які живуть поруч з нами, могли привести ґрунт свого серця, свою душу в такий стан, що воно просто не здатне зараз принести якийсь плід з того, що Бог намагається посіяти його серце. Мені дуже зрозумілий стан таких людей, які всім серцем вболівають за своїх рідних і близьких. Але подивіться, який делікатний Господь в цій притчі. Він тільки сіє це зерно. Він не намагається прибрати це каміння, він не намагається вичистити цю тернину, він не намагається зробити щось з цим битим шляхом. Відповідальність за ці процеси він віддає в руки тих людей, до яких він звертається. Я розумію, що іноді нам, тим, хто пізнали любов Бога, хочеться поділитися цією любов'ю, і щоб наші рідні і близькі люди нам так само пізнали цю любов Божу. Але іноді ми це робимо з присилуванням за кимось, намагаючи силомиць або під тиском зробити це щодо наших рідних і близьких. Дорогі друзі, це дуже важлива проблема в нашому житті. Знаєте, є таке файне прислів'я в нашому народі «невільник не богомільник». Не можна іншу людину присилувати до релігійного життя. Чому не можна? Бог пояснює ці притчі в цій історії. Ґрунт серця цієї особи не готовий для того, щоб там щось проросло, щоб там щось принесло плід з того, що Бог посіяв. Я розумію ваше бажання запалити ваших рідних і близьких цією любов'ю до Бога. Але це іноді, це бажання, воно походить, ніби, знаєте, на таке зазіхання на чужу територію, на чуже поле. Іноді ми, коли подорожуємо нашими шляхами, проїжджаємо через села, іноді бачимо, що деякі земельні ділянки, деякі поля є незасіяними, занедбаними. І ми про собі думаємо, ну що там за газда такий, який не може впорядкувати те все, ту землю? Що там відбувається? Та, на жаль, є серед нас такі газди, які не дбають про поля, які належать їм, не дбають про землю, яка їм належить. І ми іноді з того навіть десь обурюємося і кажемо, ну як так, земля пропадає, шкода. Але ніхто з нас не робить такого, що піде на цю землю і почне її оброблювати, приводити до ладу. Ми розуміємо, що там є власник. Так і в історії з нашими рідними і близькими. Іноді ми хочемо вторгнутися на це поле, в цей ґрунт чужого серця і там упорядкувати, щось зробити, поприбирати те каміння, почистити те терня. Ми не маємо на це права.
Єдине, що ми можемо зробити щодо наших рідних і близьких людей, це бути поруч і запропонувати їм допомогти або надихнути на те, щоб вони самі особисто щось почали робити з цим ґрунтом їхнього серця. Щоб вони почали розбирати те каміння, щоб вони почали вичищати те, той терен, яким заросло їхнє поле їхньої душі. Але це мають вони зробити самі. Ми можемо їм допомогти в цьому процесі, але не можемо вторгнутися на це поле і порядкувати там без їхнього дозволу. Оце наше намагання за, за, затягнути наших рідних і близьких до Бога, до церкви, до молитви, дуже мені нагадує зазіхання на чужу власність, на чуже поле. Не маємо на це права. У нас є феноменальний інструмент, яким ми можемо скористатися в цій ситуації. Наша молитва. Молитва про те, щоб ті люди, за яких ми з вами зараз тепер вболіваємо, почали вболівати за ґрунт серця свого, за це поле їхнього серця. Щоб вони почали докладати якісь певні зусилля для того, щоб впорядкувати це поле. Не можна силомиць примусити сусіда займатися власним городом, навіть якщо той город є занедбаним. Не можна наших рідних, близьких силоміць примусити до цього. Можемо молитися до них, можемо делікатно надихати їх на те, щоб вони звернули увагу на те поле їхньої душі, яке заросло терням або закидане камінням. В цьому ми можемо дійсно їх допомогти, щоб вони привели свою душу в такий стан, коли вона буде здатною до того, щоб чути, сприймати і бачити Бога. Щоб ці зернята, які Бог сіє в їхній душі, вони проростали і давали плід. Плід майбутнього спасіння, майбутнього Царства Небесного. Насправді це дуже важливий інструмент, який кожен з нас може скористатися. Тож, дорогі брати і сестри, нехай ці слова, які ми з вами чуємо сьогодні, слова Божі, надихнуть нас саме на таку працю. Бути терпеливими і делікатними з тими, хто ще не розділяє нашої з вами віри, хто ще не розділяє нашого з вами релігійного життя. Підтримуємо їх, надихаємо їх, будьмо поруч, будьмо лагідними і делікатними, такими, щоб вони захотіли привести своє серце до ладу, до того, щоб воно було здатне прийняти Господа. І тоді настане, вірю, такий момент, коли на цьому полі, на полі цієї душі зацвітуть квіти, будуть рясні плоди, якими будемо і ми з вами втішатися, втішатися, радіти. І втішатися, радіти буде Господь.
Але пам'ятаймо, цю відповідальність мусимо віддати в руки тих, які є нам дорогі і за яких ми вболіваємо. Я зичу вам рясних благословінь на цей тиждень. Щиро бажаю, щоб всі намірення цього тижня ви виконали з Божою поміччю, всі свої плани, які ви спланували, і щоб всі ми з вами разом перебували в єдності, в мирі і в любові. Слава Ісусу Христу!